Це Jeep Compass. Він доставлений для нашого клієнта з США. Ми приступаємо зараз до дефектування. Дефектування — це оцінка повністю даного е, ремонту по даному автомобілю. Ось купа запчастин ще, подкрилки, бампера, молдинги, там е, купа всього хватає. Це е, економить нам дуже багато грошей, не нам, а нашому клієнту. Ось о, це із те, що, те, що виглядає, грубо кажучи, страшно. Але, ребятки, це у нас безпека, і торпеда буде перешиватися, тому ми її зняли. Все замінюється в оригіналі, будь ласка, дивіться. У нас там що? У нас там панорамна криша, і у нас заміниться руль, подушечка перешивається, торпеда перешивається, панель, е, воно у нас моніторчик лежить окремо. Передня частина автомобіля була вдарена, у нас все знято. Передню частину ми повністю вже замовили. З Польщі чекати всі запчастини два-п'ять днів. Лонжерончики у нас цілі. Машинка ця не продається, це ми доставляли для клієнта. Зробимо ремонт і покажемо вам результат.